Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, поздравляю вас з храмовим святом на честь Пресвятої Тройці. Сьогодні Свята Церква згадує зішествие Святого Духа на апостолів. Яка ж дія Святого Духа виявилась через Його зішестя на учеників Христових? Видимо, ученики бачили вогняні язики. Видимо. А невидимо благодать Святого Духа діяла на душу і на серце. І в чому виявилась внутрішня дія Святого Духа на душу і серце? В тому, що раніше до зішествия Духа апостоли мали страх перед юдеями і сиділи в зачиненій світлиці, бо боялись юдеїв. А коли Дух зійшов Святий, то не тільки зник страх, а з'явилась сміливість, і вони безбоязно проповідували натовпу, який зібрався більше 3000. І якщо раніше книжники, первосвященники і фарисеї мали владу над юдеями, в тому числі і над учениками Христовими, бо ті ж теж юдеї були, то після цього, після зішестя Святого Духа, первосвященники просили апостолів, просили: не проповідуйте про Воскресіння Христове. Оце є зовнішня і внутрішня видимість дії благодаті Святого Духа.
І ці 12 апостолів, невелика кількість, переважна частина яких були неграмотні. І вони насадили віру Христову у Великій Римській імперії. І ось ви подумайте, як ці 12 могли підкорити Римську імперію? Якби не дія благодаті Святого Духа, то вони б не підкорили. Тому що вони були некрасномовними, не могли говорити так, як оратори, ритори, філософи. А чим же вони підкорювали народ? Підкорювали чудесами. Бо згадайте слова Христові: «Я з вами до кінця віку». А в чому виявилось перебування Ісуса Христа з апостолами? А в тих чудесах, які звершував Господь. Бо згадайте, коли апостол Петро виходив із храму, а каліка просив милостині. І апостол сказав: грошей я не маю, а те, що маю, даю. Встань і йди. І каліка пішов. Або як у апостола Павла, одежі навіть зціляли хворих. Ті, мало того, що одежі, тінь апостола Петра зціляла. Звичайно ж, не тінь зціляє, а зціляє Божественна сила, Так оця божественна сила і діяла не тільки в апостолах, а вона діяла у всіх християнах. Тому що всі християни, отримуючи хрещення, отримували дари Святого Духа. І одні з них розмовляли мовами, які вони раніше не знали. Інші передбачували майбутнє, треті зціляли, це вже не апостоли, а самі християни. І тому проповідь про воскреслого Господа Ісуса Христа, яка підтверджувалася цими чудесами, підкоряла не тільки простих людей, а підкоряла і знатних людей, як, наприклад, цариця імператора, дружина імператора стала християнкою. Воїни ставали, воєначальники ставали християнами, тому що бачили, що християнство – це істинна релігія. А якщо ми згадаємо гоніння на християн, скільки мучеників виявилось, і у декого із нас виникає питання, а чому Господь не зробив так, щоб гоніння не було? Якби не було гоніння, не було б мучеників. То це краще чи гірше? Багато хто скаже, краще, щоб не було гонінь. Але Господь зробив інакше, допустив гоніння, попустив. Для чого? Для того, щоб показати свою силу.
Бо якби гоніння не було, звідкіля було видно, що Христос є Бог і що християнство є істинна віра? Звідкіля? Не було б ніяких доказів. А коли під час гонінь люди відмовлялись від багатства, відмовлялись від слави, відмовлялись від посад, а помирали за Христа, то це була така сила на інших, що вони не могли устояти. І думали так: як же ці люди відмовляються від життя? Заради чого? Заради чогось пустого, своєї мрії? Ні. Значить, вони мають на увазі щось важливіше за це земне життя. І це дійсно було так. Бо коли мученик стояв перед вибором, що йому обирати? Земне життя тимчасове чи вічне блаженне? І розум чистий підказував: обирай вічне, блаженне і відмовляйся від земного, навіть і щасливого життя. Відмовляйся. І вони відмовлялись. А візьміть ви подвижників, які йшли в пустелі. Для чого вони йшли в пустелі? Для того, щоб виконати заповіді Божі. І вони виконували заповіді Божі. І діяла в них Божественна благодать. Ось той, хто бореться з гріхом своїм, знає, як тяжко боротись із своїми власними гріхами і як тяжко їх подолати. Наприклад, той же блуд, той же гнів, осудження, заздрість.
Користолюбство тяжко подолати. А вони все це перемагали. Якою силою? Своєю? Ні. Божественною силою. Але не без участі їх самих. І тому церква зростала. А тепер давайте подивимось на наше життя, на життя християн ХХ століття. Діяла благодать Святого Духа? Безумовно діяла, тому що безбожники воювали проти церкви, проти Бога, проти віри. І мали велику силу, і мали великий вплив. Але що змушувало і єпископів, і священників, і монахів, і простих мирян не підкорятись радянській владі в цьому питанні? Що вимагало? Їх віра. І вони перемагали, хоч їх в Сибір засилали, розстрілювали, катували, але ж вони не відмовлялись від Христа. Яка сила діяла в них? Божественна сила. Чому перемогла церква в боротьбі з атеїзмом і з безбожжям? Перемогла ж? Перемогла. А якою силою перемогла? Божественною силою. Храми зруйнували. На Україні майже всі храми. А вони воскресли, знову повстали. Так же? Так. Яка сила? Божественна сила. І коли безбожники говорили тим Єпископам, духовенству, монахам і мирянам: де ваш Бог? Нехай Він покаже, захистить вас. А Господь терпів їх зухвальство. А коли прийшов час, показав свою силу. Їх нема, а церква є. І безбожники тепер поводять себе тихенько. І навіть приходять і до храму, і свічки ставлять. А це ж ви руйнували храм. Це ж ви говорили, що ніякого Бога нема. А чого ж тепер свічечку ставите? Значить, ви переможені. Ким переможені? Благодаттю Святого Духа. Тому, дорогі браті і сестри, Дух Святий зійшов на апостолів, але Він сходить на кожну людину, яка прийма хрещення. Він з кожною. Не обов'язково після дарування Святого Духа треба говорити різними мовами чи мати дар зцілень. Не обов'язково, тому що віра сама по собі є даром Божим. Бо хто не має благодаті Святого Духа, той не може повірити в Воскресіння Господа Ісуса Христа, наприклад. А хто вірить в Воскресіння Ісуса Христа, вірить в Нього як Сина Божого, той уже має благодать Святого Духа. Про це говорить ясно апостол Павло. Тому, дорогі браті і сестри, кожна людина, яка вірить в Святу Тройцю, вірить в Ісуса Христа як Спасителя, має божественну благодать. І нехай не говорять нам, що ви не маєте благодаті Святого Духа, тому що ви не підкоряєтесь Москві.
Ніби благодать Святого Духа сходить як із Москви, як від Бога. Яке безумство, подумайте. Нема благодаті, тому що ви не з Москвою. А якщо з Москвою, то тоді і грішник, і блудник, і розпусник благодать має, бо він з Москвою. Оце затьмарення людського розуму. А Господь Ісус Христос як сказав? По тому будуть пізнавати, що ви мої ученики, якщо маєте любов між собою. Ось якщо любов є, і віра є, то значить і благодать є. Хоч нехай постійно говорять, що нема благодаті. Ні. Христос сказав, що є. Бо це є дар Святого Духа. А якщо дар, то значить є. Треба боятися, дорогі браття і сестри, одного. Гріха треба боятися. Тому що там, де гріх, звідтіля відступає благодать Святого Духа. І вона може відступати і від патріарха, і від будь-якого архиєрея, і від священника, і від мирянина, і від монаха, від усіх. Сама ця посади не гарантують перебування благодаті Святого Духа, а гарантує любов, віра, але віра діюча, яка не дозволяє грішити. А якщо грішиш, там, де гріх, благодаті нема. Це кожна людина повинна пам'ятати, якщо згрішив, в цей момент благодать від тебе відступила. Але вона може повернутися.
Коли вона може повернутися? Тоді, коли людина покається. А це значить визнать, що ти згрішив. Ось ви відчували, я думаю, що відчували, і всі відчувають, хто кається, якась всередині зароджується почуття провини. Не повинен я був робити цього, але зробив. Свідомо чи несвідомо зробив. І коли оце почуття провини зародилось, і ви його не викидаєте із душі, а воно розростається, то воно переходить потім в покаяння. А там, де покаяння, там і повернення благодаті Святого Духа. Тому пам'ятайте це, і коли грішите, тут же кайтесь у своїх гріхах. І тоді благодать Святого Духа буде з нами. І благодать Святого Духа виявляється не тільки в тому, що вона допомагає нам очищатись від гріхів. Вона дає нам силу переносити страждання. Нам особливо це потрібно знати, тому що життя у нас непросте, тяжке, проблем багато. І благодать Святого Духа дає нам можливість перемагати ці страждання, так само перемагати, як перемагали мученики в ті часи. І ось ми говорили, чи потрібні були гоніння? Потрібні. Для чого? Для того, щоб виявилась божественна сила і сила християнства. Так і зараз потрібні нам випробування чи не потрібні? Ось ми маємо 20 років незалежну державу.
А зараз український народ випробується Господом, достойні ви мати свою незалежну державу чи недостойні? Якщо ви достойні, покажіть, що ви достойні. Бережіть свою державу, захищайте її від супротивників, якщо ви достойні. А якщо ви недостойні, то у вас і не буде незалежної держави, тому що ви недостойні. Але, дорогі браті і сестри, ви бачите, як народ став на захист своєї державності? Став на захист, значить, достойні, достойні. І тому ми не втратимо ніколи той дар Божий, який нам даний самим Богом, українську державу. Але її треба любити. А для того, щоб любити державу, спочатку полюби сім'ю свою. Ось якщо ти сім'ю свою любиш, значить, у тебе в серці є любов. І цією любов'ю ти полюбиш і державу свою, свою батьківщину. А якщо нема в тебе любові до сім'ї, то не може бути в тебе любові і до батьківщини. А якщо ти не любиш свою батьківщину, то ти не полюбиш і інші народи, тому що в тебе любові нема. Тому треба виховувати любов до сім'ї, до друзів, до батьківщини, а тоді ця любов переросте і на всі народи. І святкуючи зішестя пам'ять про зішестя Святого Духа на апостолів, Ми повинні просити, щоб Господь не позбавив нас божественної благодаті, а навпаки, дарував нам, укріпив, і тоді ми будемо сміливо йти по земному життю. Нічого нам не страшно, як не було страшно апостолам, мученикам, святителям і всім преподобним. Їм не було страшно, і нам не буде страшно, коли в наших серцях буде благодать Святого Духа. Тому помолимося, щоб Господь дарував нам рясно благодать Святого Духа для нашого земного життя і привів нас до життя вічного. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.